По будинку. Ох ти ж, йоб твою мать. По будинку? По будинку просто ходять усюди. Бачите, нема лічильника куль, немає нічого. Тобто тут виключно сам. Або рахуєш, або. Ой-ой-ой, як я Ой-ой-ой, дочекався троїх. Ого. Ой, в голову дав. Першим же пострілом. Пацани, я свій. Дивись, скільки навалив, йопти мать. Три людинки просто в одному місці.